Зараз треба відпитись трошки і йти далі. Все, це мій. Я його вбив. Ні. Ух. Як я зміг вижити взагалі в цьому моменті? Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати знову на міді. Але, скоріш за все, на якомусь ембері або снайпері. Ну, добре, Batrider. Марсі 5, Джагернаут Керрі і Primal Beast Mid. 30-й tier Акса. Це був якийсь чи що? Чого в мене така велика швидкість? Ось в Разора взагалі 282. О, Марсі. Та ну, лаги. Це мінус. Відійшли ось так от, поробили, побили. Я проти снайпера, ну це було очевидно. Нащо тут Shadow Шаман? Він в мене тільки експу забирає. А в мене ще є питання, нащо ось тут Топс? Він же ж майже не дає обзору. Так, добив. Я, до речі, через помідорку перший раз граю. Я просто завжди граю, що спочатку цирклетка, два Бранчі, танго і Ферік. А сьогодні замість Феріка взяв як його? Помідорку. Зараз треба відпитись трошки і йти далі. Все, це мій. Я його вбив.
Все, бачите? Головне не розслаблятись. Ось це прям головне про головне. Тому що якщо розслаблятись, то може піти як вчора, тільки не в нашу сторону. Зараз добиваємо цього кріпа і біжимо забрати ось цю руну.
Feel the gravity pull, keeps me away.
Оу, трошки переплутав.
I would rather be here, lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky.
Ні.
I wanna. I live my own life in a new galaxy.
Треба вард перенести під шосту. Вбили просто. Ну, непогано, непогано.
I can feel the memories fade,
Стоп, так я ж так, 100% заберу. Тому що снайпер мертвий.
closing my eyes.
ДДшко.
Off without you.
Снайпер, приготуйся.
In the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in a new
Ух. Як я зміг вижити взагалі в цьому моменті? Як в мене це вийшло? Якимось магічним чином, схоже. Снайпер живий. Треба трошки сейвові відіграти. Хоча снайпера ж нема. Можна піти наверх, допомогти. Бити. Хоча ні. Ну, тут можна так постояти, почекати, поки вони от сюди кудись підійдуть, а потім напасти. Ось так от.
Все, тепер треба летіти. А, мені там гадали.
Came in and you're looking like a sign of grace. I know, but I can never mention name to face my fault.
А. Опа, регенка.
Didn't notice it was out of place. You painted fairy tales on the wall.
Зараз можна піти на низ.
Me, please show me just a little bit of honesty.
Добре, не треба.
I hope I got a heart that I can salvage, but it's getting harder now to recall. I know well why let out go dry. You could have anything you wanted, anything you wanted at all for your fool's gold. And I know well why deaf and half blind. You could get anything you wanted. Yeah, I would've handed it all over
О, так, дев'ятий level. Якраз під дев'яту хвилину. Нащо це було?
Came in and you're looking like a sign of grace. I know, but I can never mention.
Це мінус снайпер. А, хоча Разор, схоже, сам розбереться. Але добре, треба йти. Допомагати. Ось так от просто взяв і вбив. Дуже прикольно. А, вже Witchblade. Це, до речі, дуже гарний таймінг. Разор пише, що снайпер у ворожій команді сьомого рівня, Бетрайдер необхідно 884 от до 12 рівня. Стоп, інвіз, інвіз. Треба забрати інвіз.
I feel you burn all over me.
Все, мінус Марсі. Ідеально. Просто ідеально. О! Все, це готовий. Spirit Breaker. Також все, це готовий. Треба в них руну забрати. А, вже забрали. А, ну все, мінус крутілка Джаггернаута. Все, мінусуємо. Хоча ні, не все. От блін.
When your heart is broken, you simply cannot trust what your mind is telling you.
Він просто стоїть і горить на роботі. Спіріт. Та ну чого ти такий швидкий, Джаггернаут? До речі, можу купити форсик, щоб снайпер десь далеко стоїть, а я форсиком к ньому. Зараз можна його прибити.
But you do now.
Я впевнений, що все. Так, все.
When your heart is broken, you simply cannot trust what your mind is telling you.
О, снайпер, ось ти де. А тут не тільки снайпер. Боже мій, який його розніс.
Your heart is broken. You simply cannot trust what your mind is telling you.
Нащо вони всі на мене нападали, якщо вони самі від мене померли? Ось де логіка? І тепер мінус Марсі. Ну добре, не мінус, але ХП забрали. Та ну як можна було так місклікнути? А, фух, в мене вже є шард.
Oh, the enemy's middle tower serves them right.
Ну, не прям easy. Треба підпотіти. Це він з Primal Beast. До речі, вардік сюди.
Enemy's middle barracks just got wrecked, baby! Looks like dire structures are fortified. Your top tower's under attack. Enemy's middle barracks just got wrecked, baby!
А ну. А ну. Майже втік. Якщо б Акс раніше влетів, то я б вижив. Але то, що Акс стрибнув і не стрибнув, це від мене не залежить. Ну, стрибнув і стрибнув. Дякую, не стрибнув. Ну і нічого страшного. Що? Ось це на Batrider'а? Ні, це дуже погано. Та Джагернаут, це не твоїй тімі діло.
You better watch out if your enemies are road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead.
Ось це засейвив Леончика. Гарненького маленького. Все мінусуємо. Видаляємо просто.
When I'm desperate. When there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Скільки вардів там доставили.